Слава Україні! Вчора, крім основних порушень закону, які відбулися в Київраді, стосовно роботи самої Київради, було ще інші порушення закону. Безумовно, найбільш кричащим, найбільш очевидним був закон про порушення статусу народного депутата. Щодо цього група народних депутатів від опозиції звернулася до Генеральної прокуратури з вимогою розслідувати цю справу, в тому числі мій підпис стоїть під цим зверненням. Але окрім того, я особисто звернувся так само до Генеральної прокуратури з вимогою розслідувати ситуацію з порушенням закону про свободу слова. Річ в тому, що тільки деякі журналісти, можливо, вони дуже елітні або дуже гарно співпрацюють з владою, були допущені до зала преси біля сесійної зали Київради. Всі інші журналісти, таких було безліч, так і не змогли потрапити всередину, незважаючи на те, що згідно нині діючому законодавству вони мають право перебувати в тому місці, де їм потрібно для виконання журналістських своїх функцій. Отже, дві справи повинно бути відкрито, як мінімум стосовно порушення закону про статус народного депутата і стосовно закону про порушення закону про свободу слова.